Коли ті, хто сиділи або по закордонах, або в Києві, приїхали сюди і починають повчати, як себе поводити. А інколи і демонструючи яскраві ознаки колабораціонізму.
П'ятого президента України Петра Порошенка не пропустили через держкордон. Про це повідомила народна депутатка Ірина Геращенко. За її словами, днями «Європейська солідарність» анонсувала зарубіжні візити лідера.
Сьогодні знову каремати, форма, буржуйки, генератори і все те, що так необхідно для бійців Збройних сил.
Ви подивіться, він зараз допомагає багато армії. А ви подивіться, коли він почав допомагати, отак, що прямо почав допомагати. Сентябрь місяць, дітка. А до сентября він ждав і сидів, ждав, куди пойти, на барикади к тем, хто побіждає. А коли наші пішли в наступ, о, Порошенко почав допомагати. От вам і Порошенко, розумієте? Для Порошенка бабло, йому більше нічого не треба. Для нього гроші. Розумієте, просто гроші. От я трошки пізніше вам розкажу декілька фактів, щоб ви просто розуміли. От де при якому президенті це може бути? От стою на польській границі, президент Порошенко. Я приїжджаю в Польщу. Стоїм на нейтральній зоні між Польщею і Україною. Стоїть рошеновські машини. І стоїть просто хлопець на легковій машині, і стоїть, каже: блядь, як я відтіля пішов, огидно просто, огидно, що наш президент, і от, а говорю, а що? Він мені розказує. Я робив на цій машині, перевозив оце всі полуфабрикати, як вони там до фабрики Рошен. Каже, ми із Польщі заїжджаємо по одним документам, на нейтральній зоні ми стоїмо, ждемо, поки нам завезуть другі документи, ми ті віддаємо, тобто там воно заїжджає по одній ціні, сюди заїжджає по другій ціні. В кого він краде, блядь? Президент. Так представте, скільки він спиздив, щоб зараз, блядь, він розказує, що він там якийсь С-300 купив, та ти дуже небо закрий. Небо закрий над Україною і не мелочися тими буржуєчками, що ти там ходиш, розказуєш, вже там, ну, це скільки треба заплатити, що тільки в Фейсбук висадив Порошенко, тільки в Фейсбук Порошенко. Ну, звісно, мільйон ботів, вони роблять свою роботу.